Привіт! Це наша постійна рубрика «Думки по ринку». В даному ролику ми поговоримо про сценарії розвитку подій, куди ринок може піти, що ми можемо очікувати. В першій частині ми обговоримо важливі новини, які можуть вплинути на ринок, а в другій частині ми поговоримо про технічну складову. Став подобайка, підписка і дзвіночок та все, що допоможе нашому криптовалютному каналі розвиватись. З тобою на зв'язку Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit. Починаємо. Зовсім недавно ми зустрілися з інформацією про те, що СЕК, комісія з цінних паперів, подає в суд на біржу Binance та C Z і назвав ряд причин. Було тринадцять пунктів, на основі яких створювалася заявка. Також СЕК назвав ряд токенів, які вони вважають цінними паперами і, можливо, в майбутньому будуть з ними судитися, так як це сьогодні відбувається із Ripple. Ось ви можете побачити список токенів і подивитися, чи такі токени є у вашому портфелі. А тепер стоїть наступне питання, чи було це несподіванкою? Однозначно ні, адже ми майже в кожному ролику говорили про регуляцію, про те, що вона прийде, та про ризики регуляції та про можливий обвал ринку, якщо буде регуляція. Ми її очікували на четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року, але, уви, нас випередили. Сьогодні червень і регуляція прийшла. Після виходу інформації C Z опублікував фотографію, де показує чотири пальці, що може означати «не вірте, це все фуд». А юристи компанії сказали, що Binance виділить до одного мільярда доларів на боротьбу із СЕК. Після прохання СЕК заморозити активи Binance, федеральний суддя США дав відмову і назвав ряд певних причин. Він сказав, що абсолютно немає необхідності, якщо Binance може нормально працювати і контролювати кошти клієнтів зі США, а її повне закриття призведе до значних наслідків не тільки для компанії, але й для ринків цифрових активів. Виходячи з того, Binance та СЕК домовились працювати над угодою без заморозки активів. Через деякий час фуд навколо даної ситуації зник і вони домовились. І C Z прокоментував. Хоча ми стверджуємо, що запит СЕК був абсолютно необґрунтованим, ми раді, що розбіжності щодо цього запиту були вирішені на взаємоприйнятих умовах. Кошти користувачів були і завжди будуть у безпеці на всіх платформах, пов'язані із Binance. Будемо спостерігати за інформацією. Можна так сказати, що конфлікт СЕК та біржі Binance вичерпано або, можливо, тимчасово заморожено. Єдине питання, яке мене і вас може турбувати, це активи, які були названі цінними паперами та їхня майбутня доля. Хоч ми і згадували чорного лебедя та закидували теорію стосовно скаму біржі Binance, та в сьогоднішніх реаліях я не вірю в розвиток даних подій. Binance – це монополіст, в якого є гроші і який має можливість боротися з СЕК. Але пам'ятайте, ризики присутні.
Друга новина – це те, що відтік коштів з криптофондів суттєво сповільнився минулого тижня. Він склав всього лише п'ять і один мільйонів доларів, а ближче до кінця тижня, після виходу новини про BlackRock, і зовсім було зафіксовано приплив нових коштів. Сама ж динаміка залишається негативною вже протягом дев'ятьох тижнів поспіль. Нещодавно найбільший у світі інвестиційний фонд BlackRock оголосив про те, що хоче відкрити спотові еф ті еф на біткоін. Багато хто не звернув на це увагу, але це не є фонд третього тиру, другого тиру і навіть першого криптовалютного тиру. Це й найбільший впливовий гравець в світі, який в свою чергу заступився за ринок цифрових активів. Для ринку криптовалюти це насправді є досить хороша новина, яка може в майбутньому зіграти нам на користь. Будемо спостерігати за діями фонду та його розвитком на криптовалютному ринку. Третя новина – це засідання еф ер ес США та рішення стосовно ключової ставки. Поточна ставка становить п'ять цілих двадцять п'ять сотих. дев'яносто дев'ять процентів користувачів очікує зниження ставки на двадцять п'ять базисних пунктів або припинення її підвищення. І якщо ви уважно дивитеся за нашими роликами, ми говорили про те, що ставку будуть уповільнювати або тримати її на пікових значеннях, адже є ризик, є загроза настоящої рецесії. Тому ще певний період ми можемо бачити ставку на пікових значеннях, а потім її будуть понижати. Тезер вмирає. Кілька разів ми вже чули про фуд навколо тезеру, скільки разів його вже ховали, але він ніяк не вмре. Фуд навколо тезеру почався через те, що в пулі, який складається з ю ес ді ти, ю ес ді сі та дай ай, пішла перевага у бік ю ес ді ти. За рахунок даної нестабільності ми побачили невелику розкореляцію ю ес ді ти відносно долара. На офіційному сайті Тезеру для людей, які панікують, дали можливість обміняти один до одного стейблкоїни. Проекта мільярдні активи, і вони будуть вливати стільки, скільки потрібно для стабілізації даної ситуації. А тепер переходимо на графіки і давайте поговоримо про біткоін. Але перед тим ми пригадаємо, що у нас було. Ми продали біткоін за курсом двадцять шість шістсот. В районі двадцяти вісьми тисяч доларів я записував ролик, що не варто купляти біткоін. З того моменту ми виросли на тридцять одну тисячу, але я не розчарувався і написав пост в Телеграмі, що очікую корекцію в район двадцяти шести тисяч, двадцяти семи тисяч за біткоін. Ми прийшли до даних відміток і я почав формувати портфель з покупки за курсом двадцять шість п'ятсот. Тоді у нас вийшла новина, що сек подає на, в суд на біржу Binance. У нас було раз дно, і на другому дні ми док-, вирішили докупитись, і про це я писав в нашому телеграм-каналі. Докупив біткоін за курсом двадцять п'ять двісті, і в мене середня ціна нижче двадцяти шести тисяч доларів. Сьогодні курс двадцять сім тисяч доларів, і давайте поговоримо, що я очікую. Якщо говорити про агресивну регуляцію, я в ринок закладаю в свої угоди, в свою стратегію закладаю ризик того, що ми можемо піти нижче, адже у нас на ринку може бути присутня регуляція. Я притримую стратегії усереднення і розділив депозит на чотири частини по двадцять п'ять процентів. двадцять п'ять процентів я загнав двома лімітками, так як я вже сказав. У мене п'ятнадцять процентів біткоїна і десять процентів альткоїнів, адже я більше склоняюсь до біткоїна. Хоч і в потенціалі він може дати менший прибуток, але альткоїни є більш ризикованими. Тому якщо говорити про агресивну регуляцію і дамп ринку, наступні цілі, які я собі поставив, це район двадцять одна — двадцять три тисячі за біткоін. І наступних двадцять п'ять процентів свого портфелю я розкинув в район двадцяти тисяч доларів, тут дванадцять з половиною процентів, і нижче сімнадцяти тисяч доларів, тут наступних дванадцять з половиною процентів, і інших двадцять п'ять процентів в мене завжди буде у стейблкоїнах. Хоча при найгірших розкладах і конкретному розумінні те, що ринок дасть мені можливість заробити, і ми будемо нижче там десяти тисяч доларів, я от тих двадцять п'ять процентів якраз на такий розвиток відклав. Даний сценарій я закладаю власну стратегію, але я його не очікую. Я на ринок не можу попливати, я лише можу, умовно кажучи, бавитись теорією ймовірності. Буде регуляція, не буде, буде агресивною, не агресивною. Тому я повинен мати декілька сценаріїв для того, щоб миттєво переобутися і мати вже план наступних дій, план Б, план С і тому подібне. Тому що ви на ринок попливати не можете, ви можете лише подумати, що ви будете робити в той момент, якщо агресивна регуляція, що ви будете робити в той момент, коли біткоін там полетить на двісті тисяч. У вас на кожен сценарій повинна бути певна стратегія. Якщо говорити про цілі, які я очікую і більше їм довіряю, це те, що я чекаю, це біткоін за курсом двадцять вісім тисяч доларів. У нас тут є великі об'єми, у нас залишена ліквідність. І якщо ми глянемо на домінацію біткоїна п'ятдесят процентів, ми можемо побачити, що вона на пікових значеннях від двадцять першого року. Я все-таки очікую і продовжую очікувати її корекцію, і вона може трапитись за наступних обставин. Якщо біткоін буде повільно рости в район тридцяти двох — тридцяти трьох тисяч доларів, про які ми говорили, і за ним підтягнуться альткоїни. Чому я вирішив зайти в альткоїни? Тому що домінація біткоїна п'ятдесят процентів, а альткоїни сьогодні торгуються нижче своїх локальних цін. Сьогодні ціни на велику кількість криптовалюти, які були в районі двадцятого — двадцять першого року, що дає мені певний тригер того, що ми все-таки побачимо альтсезон. Я не говорю про глобальний альтсезон, там десять, двадцять, сто іксів. Я говорю два-три ікса, забрати власне тіло і почати рухатись далі. І навіть якщо ми глянемо графік, який я малював в січні і розказував про те, хоч би коли ми не купили біткоін в новому році після ведмежки, у нас буде профіт. І профіт зазвичай історично так склалося, що припадав на літо.
І в даному випадку ми також можемо побачити розвиток таких подій. У нас в травні і в червні була корекція, тоді в липні у нас був пік ринку. Якщо ми глянемо на сьогоднішній графік, на сьогоденнішній графік, у нас в травні, червні корекція, цілком реально, що ми в липні можемо побачити ріст. І якщо говорити вже глобально, складно трошки сьогодні його оцінити ринок, тому що у нас є певні качелі, певний новинний фон. Але ми цілком реально можемо побачити біткоін в районі тридцяти шести — тридцяти восьми тисяч доларів. Це може бути десь літом і з того моменту корекцію на двадцять тисяч доларів. Це найоптимістичніший сценарій, який я бачу. Але якщо говорити конкретно, що я очікую, це район двадцяти восьми тисяч доларів, можливо навіть тридцять дві тисячі доларів, або корекція в район тридцяти трьох тисяч доларів, тоді похід приблизно на тридцять дві тисячі доларів. Це те, що я очікую на наступний місяць. Якщо, якщо говорити про похід на тридцять дві тисячі доларів, у мене сьогодні в ринку двадцять п'ять процентів. Якщо говорити про корекцію в район двадцяти трьох — двадцяти двох тисяч доларів, у мене там розкидані лімітки, я просто виведу середню ціну покупки. Якщо говорити про глобальні просадці, я також можу вивести середню ціну покупки, тим самим в майбутньому мати не найкращу точку входу, там, наприклад, не в районі вісімнадцяти тисяч доларів, а в районі двадцяти тисяч доларів. Але стратегія усереднення для мене є, умовно кажучи, безпрограшний варіант на дистанцію. Я не трейдер, я спекулюю. Ось приблизно такі у мене думки по ринку. Насправді ролик вдався мені складно, ми його записували дуже і дуже довго. Зараз шоста ранку. Тому давайте вподобаєчку, якийсь коментар підтримки, а я вам буду дуже вдячний. Хай щастить, пока.